Привіт! Це буде швидкий приклад того, як оператор switch може використовуватися разом з користувацьким інтерфейсом, е, то є H T M L, наша сторінка. Ми також вперше передамо значення, вибране в U I, як аргумент у параметри функції. Отже, у нас є базовий інтерфейс. Ідея така: ви вибираєте місто, і з'являється факт тут про це місто. Логіка така: коли ми змінюємо вибране місто, викликається функція, яка обновлює відображений факт. Якщо подивимося в H T M L, ми бачимо наш елемент select. Цього разу замість події при кліку onClick я використала подію при зміни onchange, що означає, що коли вибрана опція змінюється, викликається та функція переглянути місто ViewCity. І як аргумент це нове значення елемента select. Тобто, якщо я натисну на Київ, це буде Київ. Що робить та функція? Поки що нічого. У неї просто є один параметр і пустий блок. Спочатку перевіримо, чи все працює. Я введу в консоль значення, передане на місце параметр. Зараз, коли ми відкриваємо інспектор, це буде місто, яке вибрано. Добре, це працює. Це все про аргумент функції. Тепер оператор switch, щоб брати це місто і показати факт про нього. Отже, пишемо ключове слово switch, далі пробіл і у круглих дужок параметр то є city. Далі пишемо ще один пробіл і фігурні дужки. Викриваємо їх. І нарешті ми пишемо оператор випадок, це case. І це ми робимо для кожного можливого міста. Так що у нас є Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Донецьк, Львів.
Починаємо з Києвом. Київ. Далі дві крапки, новий рядок. І я хочу встановити текстовий зміст того тега параграф P з ідентифікатором I D CityFact так, щоб он дорівнював значення змінний факту для кожного міста. Як це зробити? Як у попередніх відео, пишемо документ, це означає вся наша H T M L-сторінка. Далі пишу getElementById, отримати елемент з допомогою I D. І далі пишу наш I D. Це було CityFact. Можемо перевірити. Це десь P I D CityFact. Це буде змінито. Нарешті беремо з того елемента його text content. Це текст, який між тегах елемента P. Зараз це what will the fact be, але це, але це буде рядок, який у нашій ем, змінний Kiev Fact. Так що зараз це буде Kiev дорівнює Kiev Fact. Добре, і нарешті потрібно писати break, оператор, щоб програма далі не виконувалась після того, що вона вже знайшла правильний випадок. Добре, спробуємо зараз тільки з Києвом. Зараз, якщо я натискну на Київ, факт змінюється. Добре, і далі для всіх міст, то є для всіх випадків. Наприкінці пишемо оператор за замовчуванням, то є default. Тобто, що станеться, якщо фактичне значення, передане у функцію, не збігається з жодним із випадків. Зараз це буде, вибачте, факт не знайдений. Чудово! Тепер, коли ми у інтерфейсі вибираємо місто, ми бачимо, що факт з'являється відповідний для нього.
Нарешті, що станеться, якщо ми додамо ще один варіант у випадучий список, але забудемо додати його як випадок до нашого switch а? Е, Зараз це буде а, так, Херсон. Він потрапить у нашу умову за замовчуванням, тому що з випадку Херсон не був знайдений. Тому це хороший захист, який варто мати. Сподіваюся, що вам це було корисно, цікаво і гарного дня!